Далі у нас розмова з військовим експертом. Говоримо про події на фронті, а також про міжнародні військово-політичні події. З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Героям слава! Пане Павле, вчора ввечері в зведенні Генштабу уже традиційному о 18:00 з'явилася інформація про те, що на Авдіївському напрямку ворог силами трьох батальйонів атакував. Поки що немає ніяких повідомлень, таких як відеоповідомлення звідти, але увесь вечір в телеграм-каналах на непідтверджених таких джерелах уже гуляло дуже багато повідомлень про те, що на Авдіївському напрямку дуже гаряче і росіяни пробують штурмувати там дуже великими силами. Хоча зауважимо, що Генштаб у цьому ж зведенні написав, що всі атаки відбито, жодної позиції не втрачено. До вас запитання: три батальйони. Скільки це по чисельності особового складу і чому, на вашу думку, саме Авдіївка? Чому такими силами пішли на Авдіївку?
Три батальйони – це бригада, це великі сили і це серйозна спроба прориву. Її слід було очікувати, адже в день накануні противник провів потужну артподготовку, дуже потужну. На цьому напрямку давно такого не було. І ну, це така основна ознака про те, що зараз полізуть орки. Авдіївський напрямок у нас це один з небагатьох, де наші вояки тримають оборону з 2014 року. Там потужні інженерні споруди, добра оборона. І саме через це раніше просунутись противнику не вдавалося. Спроби зробилися минулого року і цього року, але так нічого у ворога не вийшло. А напрямок Донецьк, Авдіївка, Мар'їнка – це такий другий напрямок удару противника в його контрнаступальній операції, метою якої є оточити наше Луганське, Донецьке угруповання сил. От виходить один напрям удару Авдіївка, Мар'їнка, а з півночі, з Лиманського напрямку також спроби здійснюються наступу.
Тобто, пане Павле, якщо подивитися на мапу, то це якраз і виконання того наказу, який Путін іще давав, спроба, точніше, виконання того наказу, який Путін давав іще, напевно, що минулого року повністю зайняти
Поки що,
Повністю зайняти адміністративні кордони Донецької
адміністративні кордони Донецької і Луганської областей.
ну і ще на свій день народження він там давав вказівку Шойгу до кінця жовтня йому подати на тарілочці перемогу, але такого не буде.
Так.
Пане Павле, коли ви говорите от на початку своєї відповіді, що це було очікувана Авдіївка, це справді була очікувана нова гаряча точка на Східному фронті після того, як були потужні сили сконцентровані на Куп'янському напрямку, традиційно гаряче на Бахмутському, і тепер починається, як кажуть наші військові оглядачі, битва за Авдіївку.
Битва за Авдіївку чи ні, буде видно, тому що насправді у противника теж не так багато сил, щоб сконцентрувати на декількох напрямках ударів. Ми наступаємо на півдні, йому треба там концентрувати резерви для того, щоб відбити і, ну, хоча б купувати наші наступи. Те ж саме відбувається на Бахмутському напрямку, а тут йому треба при тому, при всьому ще наступати і на Лимансько-Куп'янському напрямку, і на Авдіївському напрямку. Тож сили розтягнути на всі, точніше навіть не розтягнути, сконцентрувати сили на декількох ділянках важливих досить складно. Ну, перевага часто густо десь 2 до 1, а це недостатньо для такого серйозного оперативного наступу. Втім, цілком можливо, що на цьому напрямку буде гаряче. Та що буде гаряче? Вже гаряче і дуже гаряче.
Ну, зауважимо також, що наші сили оборони вчора, за повідомленням того ж Генштабу, збили один російський літак, це Су-25, це офіційне повідомлення.
Бої там важкі.
Давайте тоді перейдемо до наступної теми. Журналісти Радіо Свобода в своєму розслідуванні стверджують, що російське головне розвідувальне управління створює таку тіньову державну армію на базі приватної компанії «Редут». Часто ми чули про цю компанію, не звертали на неї увагу. І мова йде про 20-25 тисяч найманців. Ви можете пояснити, що взагалі означає тіньова армія державних найманців і в чому її особливість? Чому на це варто звернути увагу?
Ну, про літак Су-25, до слова. Це армійська авіація, і саме, ну, по зведенням Генштабу можна бачити, як активізується, коли противник намагається наступати, як активізується його авіація, армійська авіація саме, це літаки, вертольоти, які підтримують безпосередньої підтримки військ. Це не дуже добрий знак. От, на жаль, у нас недостатньо сил для протиповітряної оборони на передку, на фронті. І, ну, в залежності від погодних умов можуть бути кращі умови або Ну, хлопці борються, і все буде добре. Що стосується оцих приватних військових компаній, ну, власне кажучи, це продовження фішки з Вагнерами, коли для того, щоб виконувати державні завдання Росії, такі, які не є прийнятними у світі, Росія використовує таку проксі силу, яка начебто є приватною компанією, а насправді виконує державні задачі. Вагнерівська компанія провалилася. Пригожин і компанія пішли <laughs> не в той бік, за що поплатилися. Тепер їх просто заміняють іншими проксі. Редути всі ці, вони є меншими за масштабами компаніями в порівнянні з тим накатаним Вагнером. Втім, вони теж досить небезпечними являються. І, до слова, кожна така редутина, рубежина, вона підпорядковується якомусь із губернаторів російських областей. Фактично для цих царьків місцевих створюються такі собі військові формування, власні армії, які пройшли опробування вогнем. І цілком можливо, що вони зрештою виявляться не козирем Путіна, а навпаки його домовиною.
Пане Павле, хотілося вас запитати, як все-таки керівника Центру безпекових програм, Центру глобалістики, безпекового центру, з приводу такої міжнародної новини, як вчорашній візит до Румунії президента Зеленського. Румунія останнім часом потрапляла в наш інформаційний простір в контексті потрапляння туди уламків шахедів, спільної такої ділянки, яка потрапляла під обстріл у зв'язку з масованими обстрілами росіянами Одещини. Напередодні Зеленський після зустрічі говорив про посилення ППО, про створення там центру з підготовки наших пілотів. Наскільки взагалі Румунія наш такий великий союзник з точки зору допомоги, а не лише з точки зору спільного потерпання від російських обстрілів?
Ну, Румунія наш не просто сусід на Чорноморському регіоні, а й дійсно великий союзник. Ще до широкомасштабного вторгнення, ну, щонайменше з румунами, на відміну від інших партнерів по Чорному морю, у нас розбіжностей в баченні ситуації в регіоні не було. І те, як румуни допомагають нам з початком широкомасштабної агресії, підтверджує це. По-перше, ми з Румунією співробітничаємо в Чорноморському регіоні. На жаль, не створили ми своєчасно спільну військово-морську групу, але, бачите, після початку російської блокади наших портів румуни дозволяють багато чого, в тому числі от створено зараз, пробили ми коридор для наших суден, які прямують через румунські терводи під прикриттям румунів і наших партнерів з Британії, які забезпечують контроль повітряного простору над румунськими терводами. І механізм цей працює і для великих портів чорноморських, так і для малих портів у гирлі Дунаю. Другий момент – це прикордонні переходи і малі порти в акваторії Дунаю. Ну, не відносно малі, насправді вони серйозну роль зіграли і продовжують відігравати. І росіянам вони стоять поперек горла досі, через те і шахеди туди, і ракети прилітають. І не тільки по нашій території, а й по румунській території, там лічені метри між нами. І коли румуни починають розглядати, власне, не тільки румуни, зараз і в Польщі схоже питання, і в Румунії аналогічна ситуація, коли доводиться приймати нарешті рішення щодо захисту повітряного простору після низки потрапляння ворожих безпілотників на територію Румунії. Румуни посилюють радіотехнічне спостереження і, очевидно, буде здійснюватись обмін технічною інформацією, розвідувальною інформацією про рух безпілотників. Далі що? Далі виходить, що буде, це я заглядаю наперед і передбачаю, що рано чи пізно доведеться створювати якийсь спільний контроль за повітряним простором, щонайменше над акваторією Дунаю чи і суміжними територіями.
Пане Павле, а ще я хочу уточнити, а чому саме Румунія стає таким одним з центрів тренування українських пілотів F-16? Який бекграунд Румунія має в цьому напрямку?
І які такі, і які... Так.
Румуни самі готуються прийняти на озброєння F-16, і їм потрібен тренувальний центр, ремонтний центр. І це таке два в одному, власне кажучи, якщо ми створюємо центр підготовки льотчиків на своїй території, то можна готувати і румунів, і українців одночасно.
Угу. Зрозуміло.
Пане Павле, і ще, які практичні у нас можуть бути речі у співпраці з Румунією, які перспективи саме військової співпраці з Румунією, не в сенсі захисту неба і портів, про які ви сказали, а такі дуже практичні речі, як, от, наприклад, де ми співпрацюємо з Болгарією. Коли в ЗМІ ми півроку тому говорили про цю новину, про те, що в Болгарії розконсервовують старі заводи для того, щоб робити там патрони. Наприклад, для України. Старі заводи маються на увазі, що це заводи іще там кінця, коли жив Радянський Союз, іще та кінець 80-х, 70-х років. А в Румунії щось із таких заводів залишилося, і що ви знаєте про такі практичні, можливо, програми співпраці з Румунією, як, от, наприклад, патрони чи боєприпаси?
Ну, з румунами дещо інша ситуація. Якщо болгари бояться демонструвати таке співробітництво з Україною в трикутнику НАТО, Болгарія, як і член Україна, більше покладаючись на бізнесові проекти. Тобто те, що робить Болгарія, це виробництво на її потужностях, продажа в Україні боєприпасів та інших засобів, і, ну, власне кажучи, в той формат допомоги від Альянсу для України це не вписується, це нічого особистого, тільки бізнес, як то кажуть, прикривається. То румуни відверті в своїй підтримці України і підтримці програм Альянсу на підтримку України. Тому румунів більше перевага надається ремонтним підприємствам для ремонту бронетехніки, ремонту танків теж розглядається для України, тих, які були пошкоджені в ході боїв. В румунів варіант підготовка особового складу, формування підрозділів, бригад і їх бойове злагодження перед відправкою на фронт. Ну, от, про пілотів F-16 ми теж говорили, ну і подібні програми, тобто вони більше такі НАТО-центричні, більше орієнтовані на сучасне західне озброєння.
Пане Павле, продовжуючи тему допомоги, хочу вас запитати про допомогу американську. Одна з ідей адміністрації Байдена, щоб легше її проштовхнути через законодавців американських, включити її в спільний пакет з Ізраїлем. Ще питання, коли взагалі це може бути проголосовано, враховуючи те, що там було усунено спікера, і спікеріада займе якийсь час. Як ви вважаєте, це може бути хорошим рішенням, що наша допомога з Ізраїлем буде прив'язаною? Чи це буде певною пасткою, яка навпаки погіршить наші шанси на довгострокове і гарантоване фінансування?
Ну, тут два процеси йде, і до слова проштовхнути може навіть не те слово, тому що, власне, підтримка України Більшість, двопартійна більшість в Конгресі підтримує рішення про допомогу Україні, а блокується такою собі золотою картою республіканською меншістю трампістів, які і туди, і сюди не дають зрушити цей процес. Тож рішення Білого дому про надання підтримки Україні і Ізраїлю одночасно, воно досить креативно з точки зору Білого дому, тому що якраз ті трампісти, які блокують допомогу Україні, вони виступають за підтримку Ізраїля. Тож тут або допомога Ізраїлю буде блокуватись не наданням допомоги Україні, або навпаки, і це навряд чи можливо. Тому все швидше за все прискорить цей процес. З іншого боку, той же майже паралельно низка конгресменів від республіканців, від демократів разом виступили з цікавою ініціативою про те, що Україні там має бути не 6 мільярдів надано допомоги, а
А 100.
допомога максимальна на період до, яка б забезпечила надання допомоги до президентських виборів.
От
І, здається, навіть на 25 рік.
і давай анонсуємо, що сьогодні у нас буде гість.
Там є варіант, два варіанти, більше і менше, так. Ну, щонайменше до виборів президента, от, а краще навіть, щоб після виборів президента не змінювався курс США, такий гарантія стабільності, от збільшити цей пакет до, як сказати, в термінах і в сумах. І це дуже
Пане Павло, ми тут змушені вже вас перервати, тому що у нас закінчується ефірний час. Дякуємо вам за цей огляд як фронту, так і міжнародних новин і подій. Лише анонсуємо, що про Америку ми сьогодні будемо говорити. У нас буде гість в студії, який тільки но приїхав з Америки, і про політичні розклади, і про допомогу Україні трохи згодом. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем нашого ефіру.